Неправильні дієслова в португальській мові. Сьогодні вивчимо декілька дієслів в теперішньому простому часі та як вони відмінюються. Розглянемо декілька з найбільш вживаних дієслів неправильних в португальській мові, таких як sair – виходити, fazer – робити, trazer – приносити, poder – могти, querer – хотіти та saber – знати. Всі ці дієслова є неправильні, тому мають свою індивідуальну дієвідміну. Як вони відмінюються в теперішньому простому часі, давайте розглянемо. Ось так виглядає таблиця відмінів неправильних дієслів. На початку вона здається трішки важкою, але якщо тут знайти закономірності, це насправді набагато полегшує вивчення цих неправильних дієслів. Таблицю ви знайдете в моїй групі в Телеграмі, посилання буде в описі до цього відео, тому давайте провідміняємо ці дієслова. Знову ж таки, ми маємо 6 дієслів, такі як sair, fazer, trazer, poder, querer і saber, і провідміняємо їх в залежності від особи, тобто eu – я, tu – ти, ele – він, ela – вона, nós – ми, vocês – ви, eles – вони тільки чоловіки і elas – вони тільки жінки. Тому давайте провідміняємо перше дієслово sair – виходити. Eu saio, tu sais, ele, ela sai, nós saímos, vocês saem і eles saem. Зверніть увагу, що третя особа множини, тобто де закінчення «ень», читається носовий звук. Тому будемо читати вниз, так, втягувати воздух, не випускати, а втягувати в себе. Saem, vocês saem і eles saem. І, наприклад, após o almoço saímos para visitar a cidade. Після обіду ми пішли відвідати місто. Após o almoço – після обіду, saímos para visitar, тобто ми пішли відвідати, або ми вийшли, так, тобто saímos para visitar, тобто вийшли звідкись, наприклад, з ресторану, так, пообідали в ресторані і вийшли, тому saímos para visitar a cidade, тобто відвідати місто, a cidade – це місто, так, visitar a cidade, або відвідати, або можна також прогуляти містом, так, після обіду ми пішли гуляти містом, але якщо дослівно, то буде ми пішли відвідати місто. Наступне дієслово – дієслово fazer, тобто яке перекладається як робити, робити щось. Eu faço, тобто я роблю так, tu fazes, ele, ela faz, nós fazemos, vocês fazem і eles, elas fazem.
Або, наприклад, таке речення. Eu faço exercícios todas as manhãs. Я роблю зарядку щоранку. Eu faço exercícios. Мається на увазі вправи фізичні, так? Eu faço exercícios, тобто фізичні вправи якісь, або зарядку, так? Eu faço exercícios todas as manhãs. Тобто я роблю зарядку щоранку. Наступне дієслово – дієслово trazer, приносити. Приносити щось, так? Eu trago, tu trazes, ele traz, nós trazemos, vocês trazem і eles trazem. І, наприклад, ela traz flores para decorar a mesa de jantar. Вона приносить квіти для прикраси обіднього столу. Ela traz flores para decorar a mesa de jantar. Тобто ela traz flores, вона приносить квіти. Наступне дієслово poder, могти. Тобто poder могти щось, так? Eu posso, я можу, так? Tu podes, ele, ela pode, nós podemos, vocês podem і eles, elas podem. Eu posso, tu podes, ele pode, nós podemos, vocês podem і eles podem. І, наприклад, ela pode falar cinco idiomas fluentemente. Вона вільно володіє п'ятьма мовами. Ela pode, тобто вона може говорити pode falar, ela pode falar cinco idiomas fluentemente. Cinco idiomas, idioma – це мова, так? І fluentemente – це вільно володіти чимось, так? Ela pode falar cinco idiomas fluentemente. Вона вільно володіє п'ятьма мовами, або вона може говорити на п'яти мовах вільно, так? Ela pode falar cinco idiomas fluentemente. Наступне дієслово – дієслово querer, тобто хотіти, так, хотіти щось. Eu quero, я хочу, так? Tu queres. Ele quer, nós queremos, vocês querem і eles querem. Тобто querer – хотіти. Eu quero, tu queres, ele quer, nós queremos, vocês querem і eles querem. І, наприклад, eu quero aprender a tocar guitarra. Я хочу навчитися грати на гітарі, так? Eu quero, тобто я хочу. Aprender – це навчитися чогось, так? A tocar, aprender a tocar guitarra. Тобто я хочу навчитися грати на гітарі. Eu quero, я хочу.
Наступне дієслово – дієслово saber – знати, так? Знати щось, або якусь мову, або знати про щось, так? Eu sei – я знаю. Tu sabes – ти знаєш. Ele sabe – він знає. Nós sabemos, vocês sabem і eles sabem. І, наприклад, уявимо урок в школі, де учитель запитує учнів: Vocês sabem a resposta para essa pergunta? Ви знаєте відповідь на це запитання? Або Vocês sabem a resposta para essa pergunta? Ви знаєте відповідь на це запитання? Vocês sabem, тобто ви, множина, sabem, ви знаєте? А resposta – це відповідь. Para essa pergunta. Pergunta – це питання, так? Vocês sabem a resposta para essa pergunta. Ви знаєте відповідь на це запитання?